Браконьєром виявився місцевий. Чоловік проклав до річки понад 100 метрів дроту і підключився до лінії електропередач. Каже, має велику родину і змушений її годувати. Завдані збитки встановлюють. Крім нерестової риби, браконьєр знищив навкруги усю водну живність.
На місці виявили пристрій, з допомогою якого він здійснював вилов риби, також провід, яким він підключався до живлення, яке брав зі стовпів. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 249 частиною 2, яка передбачає позбавлення волі до 3 років.
Це йде від стовба 220 вольт, дріт заходить в воду, і відповідно земля є нульом, 0. І таким чином приглушується в нерестову заборону, приглушується вся риба. Вона вбивається електрострумом, нищиться вся ікра, всі повністю водні ресурси, які знаходяться в воді. Чоловік сидів і отак і замикав його. Тут замикав, вона там спливала, брав підсак і відходив, збирав. Оцим самим підсаком брав, збирав оцю рибу.
Чоловіка ми знаємо, теж непоганий чоловік, але каже, що хотів, сім'я велика, хотів зловити декілька рибин, пожарити сім'ї.